Мрію стати футболістом. Перспектива роботи в державній поліклініці тепер мене зовсім не приваблювала. Постійний тиск, стрес, відповідальність за здоров'я пацієнта. Курси, вебінари, постійно спілкуюся з колегами. Мікроскоп, кофердам, сучасні протоколи лікування. Вважаю, що будь-яка робота повинна бути оплачуваною. Бажано високо. Профілактика завжди краще лікування. Мене звати Зарубін Артем Володимирович, я практикуючий лікар-стоматолог, веду клінічний прийом з 2018 року, спеціалізуюсь на лікуванні кореневих каналів та художній реставрації зубів. Наразі працюю в стоматологічному кабінеті «Компонент Орто» в місті Полтава. У свій час мені спало на думку, що професія стоматолога має непогані перспективи в майбутньому. Престижна, цікава, потенційно високооплачувана робота. Тому батьки підтримали мій вибір, незважаючи на те, що вони не з медицини. І з близького оточення стоматологів взагалі немає. В дитинстві мріяв стати футболістом. Більше того, до 10 років мав чіткий намір іти в професійний спорт, незважаючи на те, що взагалі не відвідував профільної секції. Я гадав, що одного лише бажання буде достатньо. В перший робочий день я був сповнений бажання і рішучості знайти, пройти, обробити і запломбувати кореневий канал. Справжня ендодонтія почалася з лікування нижнього центрального різця. Мені знадобилося 2 візити по 2 години, щоб повністю закрити питання з цим зубом. Найтяжче було досягти певного рівня мануальних навичок. Тобто в голові є чітке уявлення того, як це все робиться і як воно має виглядати, але руки взагалі не слухаються. Потрібен час і багато практики, щоб певні маніпуляції почали займати в тебе менше часу. Найскладнішим випадком було вилучення зламаного інструменту з кореневого каналу. Одразу поясню, сам по собі інструмент не є проблемою. Проблемою є недоочистка кореневого каналу. Ми виймаємо інструменти тільки тоді, коли не маємо змоги його обійти та обробити кореневий канал. В даному випадку складність полягала у розмірах цього уламку, він був близько 6 мм, і знаходженні його. Він знаходився за поворотом кореневого каналу. Перед всіми втручаннями пацієнт був попереджений, що шансів на успіх небагато. Проте ми спробували, у нас все вийшло. Вже пройшов майже рік, зуб стоїть на місці, пацієнт задоволений, лікар теж.
В своїй практиці стикався з таким неодноразово. Причиною гайморитів можуть бути верхні бокові зуби з неякісно пролікованими кореневими каналами. В цьому випадку необхідно йти пліч-опліч з лікарем іншої спеціальності і діяти узгоджено, щоб кожен із нас зробив максимум задля отримання позитивного довгострокового прогнозованого результату. Відсоток невеликий. Як правило, пацієнти звертаються за адресою до фахівця. Декілька місяців назад мені в особисті написала давня знайома, яка на той момент перебувала за кордоном, була в Європі. Вона хотіла швидко проконсультуватися стосовно її ситуації. В неї випала коронка зі штифтом, передній зуб, молода дівчина, потрібно було швидко вирішити питання. Тому вона звернулася за допомогою в приватний стоматологічний кабінет, де лікар, який її консультував, звернув увагу на те, що і сусідні зуби у фронтальній ділянці необхідно буде переробляти. Як він висловився, канали в цих зубах були пусті. Одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що це не так. Як виявилось, канали були не пусті, в них були зафіксовані скловолоконні штифти, які було добре видно на рентгенівському знімку. Повертаючись до історії з зубом, лікар зафіксував коронку назад, проте випиляв місце під штифт не по осі зуба, а різко в сторону, для того, щоб вона краще трималася. Я думаю, пояснювати не треба, що такого робити категорично не можна. Із доволі рядової ситуації ми отримали зуб, який в довгостроковій перспективі має сумнівний прогноз. Я вважаю, що якщо пацієнт зацікавлений в отриманні якісного лікування та знаходиться з лікарем на одній хвилі, особливого підходу не потрібно. На первинній консультації ми знайомимося з пацієнтом, спілкуємось, дізнаємось, що саме його турбує, і пропонуємо шляхи вирішення тої чи іншої проблеми. Профілактика завжди краще лікування. Слідкуйте за своїм стоматологічним здоров'ям, приходьте на професійні огляди, професійні чистки раз у півроку. Це значно дешевше та безпечніше. Особисто мені допомагає спорт. Періодично відвідую заняття з плавання. Це допомагає відключити голову, побути на самоті з собою, зняти стрес.
Дивіться, я не прихильник того, щоб когось переконувати чи примушувати. Людина сама повинна приймати рішення та бути зацікавленою. Наша мета як лікарів – якісно донести інформацію до пацієнта, бажано з конкретними прикладами, фото і так далі. Розкласти все до найменших дрібниць, щоб вона знала наслідки, до яких може призвести те чи інше рішення. Рішення завжди приймає пацієнт. Сервіс – це коли тобі затишно та комфортно, починаючи від спілкування і закінчуючи найменшими дрібницями. Сервіс на стоматологічному прийомі, на мою думку, це тоді, коли тебе усміхнено зустрічає адміністратор при вході в клініку. Це коли ти маєш змогу випити гарячий чай чи каву, поки ти очікуєш свого прийому. Це коли тобі комфортно, зручно і зовсім не боляче в стоматологічному кріслі. Так, я принципова людина. Притримуюсь принципу відноситися до людей так, як би ти хотів, щоб вони відносились до тебе. А що стосується професійної діяльності, я перфекціоніст. Це добре для пацієнтів і не дуже добре для лікаря, тому що ти постійно відчуваєш тиск і маєш намір зробити свою роботу не на 100, а на всі до 110%. Це втомлює. Хочу наголосити, що це абсолютно нормально. Кожен стоматолог в своїй професійній діяльності проходив цей етап. Цього не потрібно боятися, з цим необхідно наполегливо працювати. Не слід сварити себе за помилки. Потрібно чітко, з холодним розумом аналізувати свою роботу та намагатися покращити її знову і знову. Маленькими кроками до великих цілей. Мене надихають слова вдячності від пацієнтів, яким вдалося допомогти, та мене мотивують роботи, які вийшли на всі 110%, і ми отримали гарний прогнозований довгостроковий результат. Відвідую курси, дивлюсь вебінари, постійно спілкуюся з колегами. Для кожного це індивідуально. Я вважаю, що стоматологія – це та галузь, де ти повинен увесь час розвиватися і не стояти на місці. Тобі потрібно ставити перед собою нові цілі і йти до них, тому що коли ти зрозумієш, що досяг чогось і зупинишся, почнеться процес стагнації. Це не є добре для стоматології і для медицини в цілому. Тому постійно потрібен рух в такій справі, як стоматологія.
На самому початку мені пощастило потрапити асистувати у крутий кабінет, де я вперше побачив, якою може і повинна бути сучасна стоматологія. Що таке мікроскоп, кофердам, сучасні протоколи лікування. Я одразу загорівся бажанням навчитися працювати на високому рівні, коли це все побачив. Перспектива роботи в державній поліклініці тепер мене зовсім не приваблювала. Геранян Станіслав Ігорович прищепив мені любов до ендодонтії і, що не менш важливо, дав змогу реалізувати свій потенціал, за що я йому безмежно вдячний. Пропоную розглянути цікавий кейс, це те, з чим ми працюємо практично кожного дня. Пацієнт одразу ж з відпустки потрапив до нас у стоматологічне крісло зі скаргами на сильний біль пульсуючого характеру на верхній щелепі зліва, біль при накушуванні. На момент звернення вже 3 дні пив знеболюючі. Зі слів пацієнта, останній раз зуб лікувався декілька років назад. Ми провели анестезію, гарно знеболили цю ділянку, одягнули кофердам, зробили доступ і почали працювати з кореневими каналами. Розпломбування здійснювалося ультразвуком. Зуб попередньо був запломбований термофілом, тому гутаперчеву частину ми забрали, як я вже сказав вище, ультразвуком, а пластикові носії з кореневого каналу нам вдалося забрати методом брейдінга, косички. Після вилучення пломбувального матеріалу з апексу пацієнт відчув значне полегшення, а ми отримали значну кількість гнійного ексудату. Провели інструментацію. Тут верхівка була 80-го розміру, великий верхівковий отвір, Open Apex. Цей візит ми завершили постановкою кальцію в кореневий канал, тому що можливості висушити повноцінно перед пломбуванням канал не вдалося. Увесь час було підтікання. Не таке інтенсивне, як на самому початку наших втручань, але все ж таки. Тому ми поставили кальцій, тефлон тимчасово і відпустили пацієнта. В наступний візит симптоматика була вже відсутня, скарг ніяких не було. Тому ми провели фінішну іригацію гіпохлоридом натрію та лимонною кислотою. Було прийнято рішення пломбувати кореневий канал біокерамікою, зважаючи на великий розмір апікального отвору. На слайді ми якраз бачимо контрольний знімок першої порції. Далі внесення ще кількох порцій біокераміки і залишаємо вологий агент в кореневому каналі для того, щоб матеріал застиг і не потріскався. Особисто я використовую звичайні поролонові спонжики невеликих розмірів і будь-який стерильний розчин у якості вологи. В даному кейсі використовував звичайну анестезію. Ну і, звичайно ж, герметична тимчасова пломба із найкращого матеріалу у світі. Проводимо контроль застигання матеріалу, все добре, все окей. І пломбуємо решту кореневого каналу інжектором.
Контрольний знімок. І ось ми бачимо фінальний результат. Нам вдалося розпломбувати, отримати прохідність, провести якісну інструментацію та якісну іригацію кореневого каналу. На етапі пломбування ми отримали сухий кореневий канал, який щільно запакували матеріалом, без пор, без піднутрень і так далі. Зуб відновили, спостерігаємо. Перша порада – не хвилюйся, ти ще встигнеш напрацюватися. Друга – хоча б зрідка хвали себе. І третя – не все залежить від нас. Мінус полягає в тому, що ти відчуваєш постійний тиск, стрес і відповідальність за здоров'я пацієнта. Плюсом можна вважати комфортні умови роботи і кайф від процесу створення здорових посмішок. Найважливіший критерій, я вважаю, це бажання вчитися. Буде бажання вчитися, буде плідна робота. Перше – це бажання вчитися, охайність, наполегливість, кмітливість і музичний смак. Складно вести клінічний прийом без гарного супроводу музичного. Компетентність, почуття гумору та змогу прийти на допомогу в тій чи іншій клінічній ситуації. Хороший стоматолог – це професіонал своєї справи. Назову топ-1, яку зустрічаю практично кожного дня на клінічному прийомі. Пацієнти питають, чи буде боляче. Відповідь – ні. Сучасні покоління анестетиків дозволяють проводити усі маніпуляції в порожнині рота абсолютно безболісно. Так. Для мене це такі ж пацієнти, як і всі інші. Підхід абсолютно однаковий. Мені здається, що хірурги, особливо там кардіохірург, нейрохірурги, це взагалі high level. Це дуже сильна відповідальність не тільки за здоров'я, а й за життя пацієнта. У мене дуже сильна повага до спеціалістів. Ортодонтія, мені здається, це взагалі якась математика у сфері медицини. То я думаю, що освоїти ортодонтію потрібно мати математичний склад розуму та неабияку посидючість, щоб засвоїти весь матеріал, який необхідний для якісного лікування. Ні, безкоштовно не лікую. Ціна формується із багатьох факторів. Це і розхідники, розхідні матеріали, і дороговартісне обладнання, знання лікаря, його досвід і так далі. Вважаю, що будь-яка робота повинна бути оплачуваною, бажано високо.
Я візьму приклад з власних батьків і дам можливість обирати їм самостійно. Зі своєї сторони я можу розповісти про переваги і недоліки професії, але вже ж рішення буде за ними. Гадаю, що стоматологія через 20 років буде такою ж швидко прогресуючою. Робота можна навчити елементарним маніпуляціям, але клінічне мислення ніхто не відміняв. Завдяки Збройним силам України маємо змогу працювати та вести щоденний клінічний прийом. Тепер стоматолог – це не тільки лікар, який працює з порожниною рота, а й людина, яка спеціалізується на технічних аспектах генераторів. <laughs>